Якщо ти зараз дивишся це відео зі смартфону, то напевно тобі вже відомі ці неприємні відчуття. Біль, хрусти, відчуття дерев'яної шиї та важкої голови. Знайомо? А причина проста. Телефон – постійно голова вниз. Комп'ютер – плечі вперед, шия в напрузі. Стрес – м'язи зжимає, ніби на тебе нападають. Але тіло не для цього. І ці 5 вправ можна зробити прямо зараз. Поверни голову в правий бік і праву руку поклади на холку, трохи притисни, вдих і разом з видихом повільно тягнемо руку донизу. Так 10-12 разів на обидві сторони. Підніми плече догори, пальцями протилежної руки зафіксуй трапецію і разом з довгим видихом повільно опускаємо плече, а рука залишається на місці. 6-8 разів на кожне плече. Праву руку на ліве плече, пальцями трохи заглибся під трапецію. Зафіксуй і повільно повертай голову в протилежний бік. Так знімаємо спазм на ступенчатих м'язах. Напруження в них веде до оніміння рук та погіршення лімфотоку. Декілька разів повернули і перемістили пальці в інше місце, шукаємо, де болить, і продовжуємо вправу. 10-12 разів на кожну сторін буде просто чудово. Руки за голову. Зафіксуй, притиснувши м'язі на потилиці, і зроби вдих, і на повільному видиху роби нахили голови вперед, теж 10-12 разів. Пальці правої руки за вухо під потилицю, легко притиснули і на видиху повертаємо голову в протилежний бік. 8-10 разів на кожну з сторін. Збережи, якщо маєш сидячу роботу. Більше 2 годин зі смартфоном або відчуваєш стрес. А дякую, напиши в коментарях після того, як відчуєш, що шиї стало легше.